Добрий день, шановні телеглядачі!
В ефірі ліцейський калейдоскоп.
Листопад став справжнім калейдоскопом нових подій в ліцеї.
В першу чергу це вибори президента.
В запеклій боротьбі з відривом у 7 голосів перемогла учениця 10-го економічного класу Васюкова Діана.
Активна, цілеспрямована, має добрі організаторські здібності.
Листопад пройшов в ліцеї як місячник географії, протягом якого відбулися такі події.
Конкурс-презентація для 10-11 класів «Людина-природа», в якому прийняли участь
Літвіненко Тетяна, Архіпова Олена, Киричук Олександра, Федулов Сергій
Буханова Вікторія, Васюкова Діана, Накрапас Владислава, Фартушна Дарина.
та Некрасова Юлія.
Географічна гра «Компас» для учасників 9 класу. Все це справило неабияке враження на учнів ліцею.
Зараз в Апостолівському районному ліцею-інтернаті стартує місячник економіки.
2 грудня учням 11, 11, 10 класами була проведена виховна година на тему основи економічного життя суспільства для 9 класів.
Також ми плануємо провести вікторину для учнів 9 класів.
Конференція на тему «Зелена економіка в умовах сталого розвитку» для 8 класів.
Конкурс «Світ економічних професій» для 11 класів.
Як відомо, 11 листопада – Всесвітній день енергозбереження.
Сергію, та скільки вже можна говорити про це енергозбереження?
На цю тему можна говорити нескінченно.
Так, я згодна. В цей день в ліцеї відбулися такі події.
Тематична класна година в 9 А класі, класним керівником якого є Юрченко Юлія Сергіївна.
Конференція для учнів 10-11 класів присвячена енергозбереженню, організаторами якої були Волкова Ніна Олексіївна та Гладкий Андрій Григорович.
Акція «Поінформуємо населення міста про енергозбереження».
Виступ ліцейського лялькового театру в Зеленодольській школі номер 2.
На сьогодні ми маємо декілька запитань до учнів учнівської координаційної ради з реалізації проєкту ДТЕК.
Наше перше питання до голови учнівської координаційної ради Літвіненко Тетяни. Таня, чим займається ваша координаційна рада?
Перед нашою координаційною радою сьогодні стоїть багато важливих завдань. Сьогодні ми займаємось підготовкою дитячих вистав про енергозбереження до новорічних свят. Також на території міста Зеленодольська та всього Апостолівського району щотижня відбувається розклеювання агітаційних листівок.
Запитання до Буханової Вікторії. Ви також входите до координаційної ради. Чому питання про енергозбереження вас цікавить?
Особисто для мене енергозбереження є досить актуальною темою. Мені подобається дізнаватися щось нове і доносити це до оточуючих. Прикладом цього є створення агітаційних листівок і розклеювання їх по місту Зеленодольську та інших населених пунктах Апостолівського району. З впровадженням проекту енергозбереження наш ліцей почав економити електроенергію.
І тому ми з гордістю можемо сказати, що наш ліцей енергоефективний.
Також наше запитання до Гулковського Віктора. Віктор, що ви можете розповісти про роботу 9 та 10 ФМ класу щодо енергозбереження?
У нас відбувається заняття з теплоенергозбереження, на якому побували представники ДТЕК Колобаєв Андрій Володимирович, Волков Віктор Пилипович та Накрапас Наталія Петрівна та інженер ДТЕК ще Петільнікова Світлана Аркадіївна. За допомогою пірометра учні вимірюють температуру в кімнатах гуртожитку для подальшого аудиту приміщень. За термограмою ми визначили, що необхідно провести утеплення стін, адже найбільші втрати тепла відбуваються саме через стіни.
А ще я б хотіла додати, що 5 грудня наші вчителі приймали участь у всеукраїнській конференції «Філософсько-теоретичні та практико-зорієнтовані аспекти випереджаючої освіти для сталого розвитку». Наш навчальний заклад і далі продовжуватиме рухатися шляхом енергозбереження, задіюючи при цьому населення, засоби масової інформації та місцеві органи влади.
Тож, користуючись нагодою, звертаємось до мешканців Зеленодольська. Зберігайте, будь ласка, енергію та підтримайте нас в цій роботі.
З вами були учні 10 економічного класу Накрапас Владислава.
І Капуста Сергій.
До нових зустрічей!